шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада прийняла закони про оборону України та про Збройні сили України. Саме тому ця дата увійшла в історію сучасної української держави як День Збройних сил України. З нагоди цього свята у Кузнецовську пройшов ряд урочистостей. Традиційні козацькі змагання у підлітковому клубі «Жар-птиця», П Т У дванадцять В П Р А С та загальноосвітній школі номер чотири. п'ятого грудня у підлітковому клубі педагог-організатор Наталя Радчук запросила присутніх на розважальну програму «Нумо, хлопці». Духом суперництва команд «Альфа» та «Омега» перейнялися гості свята – вихованці підліткових клубів «Бригантина» та «Жар-птиця». Хлопці прибирали, робили перев'язку товаришу, малювали, демонстрували свою швидкість, вправність та згуртованість. У результаті змагань перемогла дружба, а команди отримали сувеніри на згадку. Наступного дня, шостого грудня, у П Т У дванадцять відбулися козацькі звитяги, де справжні козацькі курені демонстрували силу та вправність і змагалися за пальму першості. Під керівництвом Михайла Володимировича Саворони три команди «Дужі» – чотирнадцята група, «Силачі» – тринадцята група та «Жваві» – одинадцята група випробували свої сили у віджиманні, інтелектуальному конкурсі та підніманні гирі. Потішили глядачів оригінальні конкурси «Вилови квасолю», перекладання горіхів та «Козацький пайок». В запеклій, проте дуже цікавій боротьбі перемогу здобули жваві. Усі команди-учасники були нагороджені грамотами. Того ж дня четверта школа у стінах свого спортзалу провела конкурсну військово-патріотичну гру «Козацькі забави» за участю одинадцятих класів. Основною метою спортивного заходу творчий колектив закладу визначає формування високого рівня патріотизму старшокласників, сприяння моральному та фізичному гарту. Дві чудові команди одинадцятого А та одинадцятого Б, чотирнадцять конкурсів і безліч позитивних емоцій. Команди імені Сагайдачного та «Козацькі перці» достойно показали себе у всіх випробуваннях. Присутність дівчат у командах додала колориту традиційним козацьким змаганням. Спонсорську підтримку загальноосвітній школі номер чотири надала Кузнецовська міська громадська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Від імені спонсорів учасників привітав Руслан Федорович Бусин. Переможцями стали «Козацькі перці», а окремі учасники отримали індивідуальні грамоти за кращий результат в основних конкурсах програми.